Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і грамота. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Ми вже складали речення за схемою та використовували слова, назви предметів і слова назви дій предметів. Але предмети відрізняються один від одного за кольором, розміром, матеріалом, з якого зроблений. Про кожен предмет можна розказати щось особливе. Наприклад, я буду показувати предмети, а ви спробуйте дібрати слова, які б розповідали про його ознаки. На цьому тижні ми розглянемо продукти. Молоко яке? Біле, солодке, тепле. Хліб який? Запашний, свіжий. Ковбаса яка? Довга, засмажена. Сир який? Жовтий, твердий. Слова, які розказують про колір предмета, його форму, розмір та інше, називають словами, назвами ознак предметів. До них можна поставити запитання який, яка, яке. Слова, назви предметів ми позначаємо прямою лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо двома лініями, а слова назви ознак предметів ми позначаємо хвилястою лінією. Давайте складемо речення за картинкою з трьох слів. Хлопчик їсть кашу. Зробимо схему речення. Скільки слів у реченні ви порахували? Так, три. Беремо три карточки з лініями. Пригадаємо, що речення починається з великої літери, ставимо на початку речення рисочку. Закінчується речення крапкою. Ставимо на кінці крапку. А тепер складемо речення з чотирьох слів. Каша у нас яка?
Смачна. Скажемо, хлопчик їсть смачну кашу. Викладаємо схему речення. Скільки слів? Чотири. А тепер замінимо карточки на слова, назви предметів, дій та ознаки і викладемо ними речення. Хлопчик їсть смачну кашу. Яке перше слово? Хлопчик. Хто? Хлопчик. Ставимо запитання. Це слово назва предмета. Беремо карточку з однією лінією. Хлопчик їсть. Що робить? Їсть. Це слово назва дії предмета. Беремо карточку з двома лініями. Хлопчик їсть смачну. Яку? Смачну. Це слово назва ознаки предмета. Смачну що? Кашу. Це слово назва предмета. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Ми вже познайомилися з літерами А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Промовимо їх разом зі мною. А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Дякую, малята! Сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик і визначте, які слова починаються на звук Ж. Як уродить гарно жито, буде й людям добре жити, бо без хліба на столі сумно стане на землі. Жене вітер жовті хвилі, колоски гойдає стиглі. Довгий літній день сплива, через тиждень вже й жнива. Які слова почули на звук Ж? Жито, жити, жене, жовті, жнива.
А зараз, малята, покладіть коло себе карточки. Я буду називати слово, а ви показувати карточку. Що це слово назва предмета? Чи дії, чи ознаки? Жито. Ставте запитання. Що? Жито. Яку карточку показуємо? Так, з однією лінією. Це слово назва предмета, злакова рослина, зерна якої використовують для виготовлення хліба. Наступне слово жити. Ставимо до нього питання, що робити? Жити. Яку карточку показуємо? Так, з двома лініями. Це слово назва дії предмета. Жити значить існувати. Наступне слово жене. Жене вітер жовті хвилі. Що означає слово жене? Змушувати рухатися в певному напрямку. Гнати. Ставимо питання. Що робить? Жене. Яку карточку показуємо? Так, з двома лініями. Це слово назва дії предмета. Наступне слово жовті. Ставимо питання. Які? Яку карточку показуємо? З хвилястою лінією. Це слово назва ознаки предмета. І останнє слово жнива. Це пора прибирання злакових культур, збирання хлібних рослин. Ставимо до нього питання. Що? Жнива. Яку карточку показуємо? Так, з однією лінією. Це слово назва предмета. Звук Ж, а літера Ж. Звук Ж приголосний, при вимові зустрічає перешкоди. А ще ми знаємо, що приголосних шість. І це А, У, О, И, І, Е. Літера Ж буває велика і маленька. Давайте надрукуємо літеру Ж в зошиті. Правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Рівненько сідаємо за столом. Першу літеру вам надрукує мама. Ставимо вертикальну паличку, а до неї проводимо косі. Подивіться, літера Ж схожа на жука і косі лінії, як лапки.
Друкуємо до кінця рядка. А тепер, малята, зробимо звукобуквений аналіз слова жито. Перший звук у слові жито який? Звичайно ж, ж. Він приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою, а під ним літеру. Другий звук И. Він голосний. Пишемо кружечок, а під ним літеру. Наступний звук у слові жито. Приголосний твердий. І останній звук О. Він голосний. Читаємо жито. А тепер, малята, самостійно виконайте аналіз слова жук з фішками. А зараз, малята, почитаємо разом склади зі звуком Ж. З'єднуємо приголосний Ж з голосними по черзі. А, О, У, И, І, Е. Жа, Жо, Жу, Жи, Жі, Же. А тепер навпаки. Аж, ож, уж, еж, іж, иж. Дякую, малята! А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!